Челентано. Все в цьому духі. Та тут безконечно можна йти і знімати. Його реально все з'їсти людям. Тим більше з такою нищетой, яка в нашій стране. Так, ну це соєвий варіант тут, да, щас?
Зелене вообще шістдесят один. А черги які, йоханий бабай. Даже із-за черги не хочеться стояти. Короче, надо сейчас корзину где-то эту скинуть. Так, смотрим вареники, ті, що по тридцять три гривні ми купили. А, прикинь, якісь є три ведмедя з капустою. А, ну це не мішутка. Сорі, сорі. Шо, шо? Варени три мішутка з вершками. З вишнею. Та де це мішутка, йоханий ба. Короче, я манав. Дивлюся, дивлюся, вообще ціни не знайшов. Ну я знаю, що тут сумасшедша ціна на них буде гривень п'ятдесят. О, щось за тридцять чотири, да? Молоко премія. Ну це, навірно, на... це, навірно, їхнє якесь производство, да? Так. Кап... Огірки відпали, сметана, молоко, сир. Короче, люди. Все отпало. Ладно, блін. Десь поставлю на виході. Пішліть м'ясо, подивимося. Все дорого, нереально щось купити. Десь чіпси я дивився по акції, чи то, чи то якісь другі види, чи... Ну там теж така акція, не акція. Люди щось купляють. Так, мед. Та нічого. сімдесят вісім це баночка чи що? Баночка п'ятсот грам. Тут триста п'ятдесят написано. Це, мабуть, оце шістдесят вісім. шістдесят дев'ять. триста п'ятдесят грам, шістдесят дев'ять. Квітковий липовий. Опа, липовий мед. Та він уже засахарений, я бачу. шістдесят дев'ять гривень, триста п'ятдесят грам. Квітковий.
Літній мед, он сімсот п'ятдесят грам, сто дев'яносто чотири. Так, щось у мене камера нарушилась. Квітковий липовий сто двадцять чотири, триста п'ятдесят, щось я не поняв. Наверно, п'ятсот. А яєла є по акції? Чи вже все? Все, кури бастують, яйця не несуть. Ні, все, акцій не буде зимою, походу, на яйця. Грубо говоря, по шістдесят. Козьол чи коза. Дайте якийсь дешевий сира кусок. На виходні пожувати. Ні, не дадуть. вісімдесят п'ять сімдесят дев'ять. Так йому ж уже гайка, кажуть. Щось він, щось він некрасивий вроді.
Пишете нам лав відгуки, а ми тішимося
Сирки плавлені і ті по двадцять гривень. Сільпошечка, вау. <laughs> Сільпошечка. А це розвісні я їла. А де ціна? Е, алло, ціна. А, ось. Помните, по рубль з чим-то яйця було? Щас чотири з чим-то. Так, ну тут акцій нема ніяких. Все втридорого. Крабові палки якісь по шістдесят гривень. Кстати, сир я тут колись взяв кусочок, він був это, зеленими этими, зеленим мохом. Ну, не сразу, він, короче, через пару днів мох появився. Це взяв якийсь кусочок отакий треугольний, не знаю якого там виробника. І, короче, він через три дня позеленів. Дивіться, які гарні сири. Цвітні, красиві. Може, колись взяти на пробу. Затести, да? Козінні сири. Так. Ну, проносився з этой, з корзиною, нічого не купив, да? Сейчас тако авторські права хапану. Ну, смачні всякі эти гамбургери. А ну, слюну вас нагоне оскому. Я хорошо, що щас наївся. Ну як наївся? Попив кофе, там печоночні котлети доїв.
Доїв адигейський сир, короче. Посе подоїдав і мене так неплохо накрутило. Неплохо накрутило. Так, а тут триста шістдесят чотири. Тортики триста чотирнадцять, це маленькі, чотириста п'ятдесят грамові, триста шістдесят чотири. Раніше здоровий таку ціну стоїв. Рошеновський торт. Цікаво він. Цікаво, він дешевше в этом, в Рошені чи ні. Зайду, може, там хоч куплю этих е, е, заварних пирожен. Так, пепсі по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Я її не беру, навіть не знаю, дешево це, не дешево. А ну по чому мука? Цікавить вас мука? тридцять сім дев'яносто дев'ять якесь борошно. А вес один кілограм. Короче, тридцять вісім гривень кілограм. Це недорого, типа. Ну, я не знаю, це дорого чи недорого. Це з недорогих. Крупа кукурудзяна якась по шістнадцять гривень. Акція, акція. Без той копійки пишуть, в америкосів передрали цей прикол. Що це, рис? дев'яносто п'ять. Ми будемо округляти. Рис жасмін шліфований, довгозернистий. Ми щось таке брали, тільки не премію, а щось другий від. Довгозернистий жасмін. Щас всі в шокі, що гречка тепер дешевша, чим гриш, е, чим рис. Рис десь там в А Т Б чи де там по вісімнадцять гривень. Ой, гречка, що я милю? Гречка по вісімнадцять гривень в А Т Б. Ну тут така типа модна, да? двадцять сім вісімдесят дев'ять, тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Короче, рука мене болить. Ну тут дешев, дешова картошка, не така, як на базарі, ну, ну грязна, типа. Ну зато під грязю видно, що хороша. Я так вважаю. А ось синя капуста.
А?
Ось вона. Прикиньте. По п'ятдесят тоже, ну посмотрите на неї. По п'ятдесят. По п'ятдесят, але виглядає не дуже.
Так, блін, от эти, эти музони галімі. Так, друзі, короче, щось буде цікаве по якомусь определенному товарі, маякуйте. Зараз піду куплю этих та й усьо. Скажіть, то я скажу. Ох, тут тоже толпень. Заварник возьму. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Як щось буде вас цікавить, пишіть, я заскочу, гляну. А, торти там по триста сорок з чим-то. Сейчас глянемо, по чому тут. То же саме, то же саме, то же саме. А може триста, а, то вісімсот грам. Ага. А, блін, це надо, не туди дивлюсь. Подожди. Зверху одні стоять ціни. А ось київські триста тридцять. Ну, короче. Походу то же саме. Сейчас оцих этих возьмемо ось ціни, там уже в якомусь відосі є. Добрий день. Можна п'ятсот грам. Е, заварне тістечко.
Кругленьке, да?
Да, да, кругленьке. Оце такі прикольні з лимоном. Ну, вкус лимончика. Ну, це жирно ще от это взяти, це буде жирно, хай в слідуючий раз. Ого, сто сімдесят шість гривень. Кучка. Ну, можна взяти розсипі, ось самому там пару конфет. Ні, ні, більш нічого, дякую. Картошечка.
Зефіри, мармелади обирайте, дуже смачні у нас.
Та ні, я в курсі діла, ну поки що хватить цього. М, дякую вам.
Дякуємо вам, гарного дня.
Вам теж гарного дня. Так, друзі. сто п'ятдесят чотири гривні. Потянуло полкілограма. О! Так, по тридцять вісім акції. Вафлі. О, двадцять чотири. Може взяти цих? А, от эти сейчас. Зрівним ціну, подожди. А, які я... А, от эти я брав по тридцять вісім. Так, вес двісті шістнадцять. Не, не, я, с- я в курсі дела. Дякую. Ага, то просто сто сорок два.
двадцять чотири. Замануха, да?
Що ми тоді купляли?
Ладно, я возьму вот это. Чу вас опустив, забувся підняти. Все.
І нове.
Ромашка закінчилась по акції. Батончик возьму. Пару батончиків по п'ятнарику. Блін, десь колись недавно вроді брав по дванадцять. Блін, це не дуже, наверно. По п'ятнадцять вони, кажуть, і без акції. Так, ладно, друзі, погнали на касу. Ага, дякую. Круто.
Вам пакетик буде потрібен?
Ні, не потрібен.
До сплати сто п'ятдесят чотири гривні сорок копійочок.
Карта.
Будь ласка. Давайте я вас розрахую.
Угу, дякую.
Дякуємо вам, приходьте знову. Добрий день, вам пакет буде потрібен?
Угу. Чик. Отак, друзі, щас валю. Куди я валю? Та кудись валю. Знаєте, куди я валю? Надо в якийсь А Т Б заїхати і докупити те, що мені не вистачає. Що мені не вистачає? Сметану хотілося взяти. В А Т Б теж, кажись, дорого. Так, надо отсюда валить, потому що потому. Опасна зона. Зона небезпеки. Так, ладно, друзі, всім гарного дня, мирного неба, побачимося. Давайте, пока-пока.